Розбираю ваші вечері. Поїхали. Голубці і салатик. Ну, дивіться, тут сама порція мала для повноцінного прийому. Тут є овочі, є клітковина. Я не знаю, скільки там є білка, тобто м'яса в голубцях, і не знаю, скільки там вуглеводів. Але так як це більш вуглеводне блюдо, да, там мало білку, то, в принципі, для вечері це теж ок, але можна додатково просто додати ще порцію білка або вуглеводів, або ще пару голубців, як мінімум. Так, пюре, котлета по-київськи, салатик. Ну, в принципі, непогано. Ну, краще не їсти, звичайно, багато паніровки, смаженого, прям щоденно, але як такий варіант для нормальної збалансованої вечері підійде. Гречка і відбивна. Ну, багато разів питають мене пацієнти, відбивна – це ок чи не ок. Для мене все, що в клярі, і, в принципі, для дієтології здорової, да, здорового харчування, все, що в клярі, все, що в паніровці, все, що смажене, це не дуже здорове харчування. Тому, як варіант білку, краще не обсмажувати, оцей кляр не робити. Краще запекти собі м'ясо, рибу окремо і гарнір чудово. Ну, можливо, маловато клітковини, того що тут соус з овочів, його не так багато, тому додати салат плюс ягоди, наприклад, або фрукт. О, макарошки і <laughs> сосиски. Ну, дивіться, якщо взагалі нічого нема, це нормальна вечеря. Якщо є якийсь інший шматок білка, наприклад, м'ясо, риба, птиця, морепродукти, краще замінити сосиски більш цільними м'ясними і білковими продуктами, макарони добре, і додати клітковину, якийсь салат, зелень, овочі, щось таке. Борщ, сало, хліб. Дивіться, разова акція раз на тиждень або раз на місяць на вечерю. Непогано. Ну, на будь-який прийом їжі, насправді. Але в цілому це не повноцінний прийом. Тут багато жиру, є вода, виварена клітковина, дуже мало вуглеводів. Тому це не збалансований по нутрієнтам прийом їжі. Якщо просто за бажанням для задоволення, інколи можна. Як здорова вечеря – ні.